Ви сьогодні вже прокинулись? Мамі зранку посміхнулись? Я радо вас вітаю! Хай сьогодні гарний настрій кожен має. Доброго ранку, мої любі вихованці! Сьогоднішнє заняття буде присвячено здоров'ю, оскільки 7 квітня відзначається Всесвітній день здоров'я. Давайте ж з вами поміркуємо, а що ж робити, щоб бути здоровим? Правильно, в першу чергу необхідно займатися спортом. Існує безліч видів спорту. І ще з давніх давен спортсмени змагалися на Олімпійських іграх, показували свою фізичну підготовку і могли позмагатися з іншими. Тому я запрошую вас у цікаву подорож, щоб більше дізнатися про Олімпійські ігри і про спортсменів.
Олімпійські ігри народились в Древній Греції, у місті Спартак. Там проводили змагання між воїнами, хто міцніший, хто спритніший, хто швидший. І люди вирішили кожні 4 роки проводити ці ігри. У місті Спартак запалюють вогонь і несуть у ту країну, де будуть проводитися змагання.
До олімпійських видів спорту належать легка і важка атлетика, плавання, різні види єдиноборств, фехтування, велоспорт, вітрильний спорт, біатлон, лижні перегони, фігурне катання. Відомими спортсменами-олімпійцями України є Лілія Підкопаєва, Володимир Кличко, Оксана Баюн, Яна Клочкова, В'ячеслав Олійник, Олександр Усик, Василь Ломаченко, Ольга Харлан, Ганна Різатдінова, Олег Верняєв.
Емблемою Олімпійських ігор є 5 кілець, зображені на білому прапорі. Білий прапор позначає перемир'я між людьми, а 5 кілець синього, чорного, червоного, жовтого і зеленого кольорів означають різні континенти – Європу, Африку, Азію, Австралію, Північну і Південну Америку. І сьогодні я пропоную вам, діти, стати частинкою Олімпійських ігор і намалювати таку емблему.
Запрошую вас, діти, разом зі мною виконати пальчикову гімнастику. Приготуйте, будь ласка, свої рученята.
Ішла весна красна в синій хустині. Несла весна красна у скрині гостинці, ягнятам травичку, гусенятам водичку, каченятам ряску, а малятам казку. Малювання у нас сьогодні буде незвичайне, тому що малюємо ми за допомогою паперового стаканчика. Ми будемо зображувати кільця за допомогою саме нього. У нас є блакитний, чорний, червоний, жовтий і зелений колір. І для того, щоб намалювати нам ці кільця, знадобиться аркуш паперу, стакан з водою і пензликом, серветка і гуаш тих кольорів, які нам потрібні, і паперовий стаканчик. Ну, давайте розпочнемо із чорного кольору. Беремо пензлик і намащуємо обідок стаканчика саме таким кольором. Є. Далі ми дивимося на прикладі, де ж у нас розташований чорний. Розташований він посередині, але ближче до верху. Отже, ставимо вгорі посередині. Далі ми цей стаканчик прокручуємо трішки в одну сторону, трішки в іншу. І відриваємо.
Я вам бажаю завжди бути здоровими і рівнятися тільки на кращих. Бережіть себе, до побачення!